Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную приготувати голубці з картоплею та гречкою. Перевертаємо і так робимо декілька разів, доки не роздягнемо капусту повністю. У пательню наливаємо 2 столових ложки олії, нарізаємо цибулину кубиками і смажимо її до м'якості. Далі чистимо 1 кг картоплі, натираємо її на середній терці. Також натираємо одну цибулину. У миску досипаємо 350 г відвареної картоплі, 200 г відвареної гречки і засмажку. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо 1,5 чайних ложки солі, перцю за смаком.